Ми будемо мобілізовувати жінок, якщо виникне така потреба, для того, щоб врятувати Європу. Валерій Залужний. А тепер про план. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Ви бізнесмен малої і середньої руки, у вас є склад з товаром. Ви наймаєте туди управителя, а самі їдете по справам. Управитель виявляється не дуже господарьовитий. Більш того, такий шалтай-болтай. Він вміє добре говорити, але і добре красти. Крім того, умудряється посваритись з сусідніми бандюками. Ті роблять наліт на склад, забирають частину товару і обкладають вас даниною. Управитель приходить до вас і каже: "Слухай, така ситуація, дай грошей, я найму охоронну фірму. По суті, інших бандюків, які справляться з отими". Ну, ви, господар поблажливий, даєте гроші. Управитель наймає охоронну фірму. Але замість того, щоб охороняти склад, вони копняками і дубінками гонять вас його охороняти. Минає час, ви сяк так відбиваєте напади бандюків, за власні гроші купляєте озброєння й амуніцію, а тим часом управитель половину складу розкрадає. На іншу половину бере кредит в сусідніх іноземних конкурентів під величезні проценти. А потім приходить до вас і каже: "Послухай, в мене є шикарний план". Що ви зробите з таким горе-управителем? Можете написати у коментарях. На сьогодні в мене все. Вдалої п'ятниці, всім добра!